Чернігівський ліцей №15 відзначив 50-річчя з дня свого заснування. Дата поважна, історія закладу надзвичайно цікава і заслуговує на окрему розповідь.
Із маленької восьмирічки виросла середня школа, яка в рік незалежності нашої держави стала першою на Чернігівщині ліцеєм №15. І ось сьогодні славне 50-річчя. Завтра ми відкриваємо музей історії нашої школи, яку створили вчителі, ветерани педагогічної праці, учні. Наш навчальний заклад – лауреат всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України». В цьому році за результатами предметних олімпіад ми маємо виключно перше місце. В конкурсі «Віват Інтелект» також перемогли в цьому році.
В традиціях ліцею виховувати кожного учня як творчу інтелігентну особистість. І результатами такої кропіткої роботи можна по праву пишатися.
Мені дуже подобається ця школа, так як там дуже гарні вчителі, які підтримують нас в скрутні моменти, допомагають нам на контрольних та взагалі в складних ситуаціях.
Дуже радий за те, що я стану ліцеїстом. Я дуже люблю свою школу, дуже люблю вчителів, всіх, хто мене навчає. Вони завжди підтримують, пояснюють все, якщо ти чогось не знаєш.
Викладачі в нашому ліцеї дуже гарні, я дуже поважаю кожного з них.
Я щиро вітаю всю педагогічну громадськість нашу, вітаю учнів, батьків, випускників з цим прекрасним святом. Я думаю, що ці 50 років такі світлі, красиві, і ми будемо продовжувати і бути такими молодими, красивими, як наші учні.